На змагання, що проходили на березі мальовничого озера Шепетівщини біля селища Сошки, з'їхалися представники спортивних клубів із багатьох регіонів України. Всього одинадцять команд, у складі кожної два-три чоловіки.
Ми зараз знаходимося в Шепетівському районі Хмельницької області, село Сошки. От, ось ця прекрасна ця водойма, якби площа її вісімдесят шість гектарів займає, і є крупні особини карпа. От, дані команди також приїжджають половити спортив-, спортивною, зайняти спортивною ловлею карпа, от, тобто пропагандують спо-, спосіб, е, впіймав, відпусти. От, ми також, е, організували змагання тут для того, щоб якби все-таки потихеньку-потихеньку наших українських рибаків, карпятників перевести на той лад, от, щоб відпускали рибу, вчилися відпускати, а не, ну, мали це, не, не тримали це за спосіб добування риби на їжу собі. То результати змагань і місця, зайняті командами, визначаються за вагою риби, виловленої за термін змагань. От. І також є така номінація, як Big Fish, найбільша риба виловлена на, за період змагань.
Карпова риболовля – особливий вид спорту для чоловіків. Для багатьох – захоплення і відпочинок, а для професіоналів та любителів-початківців – можливість відточити майстерність і продемонструвати вправність у рибацькому мистецтві, в умінні практично застосовувати навики і знання основ риболовлі. І, звичайно, набути досвід та мати можливість поділитися ним із друзями та колегами.
Було просто цікаво щось нове побачити, на новій невідомій водоймі порибачити, е, виявити, проявити свої якби навички, свою якби майстерність.
Дуже цікава водойма, е, непередбачувана, нерозвідана, можна так сказати. Е, Цікавий формат змагань. Ну, організатори, можна сказати, зробили все, що в їх силах.
Настроїли правильно снасті, спали, як то кажуть, чутко. І не пропустили цю покльовку, і все. Риба наша.
У нас враження завжди позитивні від цього ставка, так як ми тут не перший раз. Частенько тут буваємо, знаємо, яка є риба, на що розраховувати. Надіємося, кое-що взяли, кое-що не вдалося. Але це ж змагання, головне участь.
Як зазначили учасники турніру, головне – це вміти насолоджуватися природою, цінувати і берегти її. Адже, як виявилось, карпфіш – це не лише уміння майстерно зловити цю рибу, а й основне – випустити її назад у водоймище, радісно і легко, щоб риба жила, нерестилася і збагачувала озера та водоймища, радувала людей і навчала дітей берегти усе живе і вміти красиво та з насолодою відпочивати.
Чудові враження, що якби багато е, людей пропагують карпфішинг в такому направленні «спіймав, відпусти». Тому що якщо ми будемо набивати рибу мішками, так як роблять всі, то нашим дітям, а Внукам, дітям ще якби залишиться, а внукам і правнукам то вже ми, ми просто не будемо, буде той карп у, черво, в червоній книзі. Цей вид спорту тільки ну, набирає свої оберти. Я думаю, що багато людей якби осознає. Я до цього теж якби йшов дуже і ловив, і не відпускав, і забирав. Я ну, не боюся цього сказати, тому що хто скаже, що він зразу не відпускав рибу, то я, я йому просто не повірив. Просто цей е, шаг, якби бар'єр треба переступити і все. А, а потім, як он Олександр сьогодні, сьогодні перший раз випустив рибу і сказав, що це просто чудово.
Хороші враження. Дуже приємні, що люди половили трошки рибки. Е, е, є перше, друге, третє місце вже. О, ну, і ми зловили одну, одну рибку. Да.
Турнір із риболовлі проходив протягом трьох днів. Напередодні увечері учасники турніру з міст Рівного, Полонного, Києва, Шепетівки, Славути, Кам'янця-Подільського, Чернівців і Хмельницького, взявши участь у жеребкуванні, роз'їхалися за визначеними секторами, розбили табори, розставили палатки, амуніцію і ретельно підготувались до процесу риболовлі. Стартували за сигнальним пострілом о сьомій годині ранку шістнадцятого травня. Включно до одинадцятої години дев'ятнадцятого травня проводилася ловля карпа. Судді змагань фіксували результати, в тому числі і відстежували участь у номінації «Біг Фіш», тобто найбільша риба. Її упіймали спортсмени з хмельницького клубу «Світ рибалки» дев'ять кілограмів триста грамів. Команда «Ікс-Фактор» з міста Хмельницького і зайняла перше місце. Другими стали рибалки із міста Чернівці, карповий клуб «Гранд Фіш». Їхня рибина заважила дев'ять кілограмів. Третє місце у змаганнях посів клуб рибалок із міста Славута «Поплавок». Їхній улов становив п'ять кілограмів сімсот грам. Церемонія нагородження відбулася по закінченні турніру і супроводжувалася врученням кубків, медалей, почесних грамот, цінних подарунків, що складалися із важливих і необхідних рибальських атрибутів. Окрім названих переможців, усі були відзначені нагородами. Карпові клуби «Карпуша» місто Шепетівка, «Два бакси» місто Рівне, «Фортуна» місто Кам'янець-Подільський, місто Полонне «Світ риболовлі», «Тера» місто Київ, «Юна Карп» місто Київ, збірна Рівненського карпового клубу та «Віктан» місто Чернівці.
Допомагав Женя Кіндер з Шепетівки, місто Шепетівка, Олександр Тимовський, місто Полонне, Гапонюк Андрій, Полонський район, село Новоселиця, Гапонюк Артур, село Новоселиця, Полонський район, Качелюк Юрій, місто Шепетівка, Штен Алім, місто Шепетівка.
Київська фірма Rocket Baits На, на чолі з, з, з Владом Бугай, Бугаєм. Потім е, теж київська, напевно, фірма Карпіо, е, Стас Погорєлий теж. Е, Потім одеська фірма Катран, торгова марка Трофей, ужгородська фірма Карпзум.
Приєднуємось до вітань учасників турніру і зичимо усім здоров'я і натхнення, радості від життя та уміння насолоджуватися його митями.
Спорт спортом, как бы кому-то везет, кто-то больше работает. Э, В любом случае помогает, силь- побеждает сильнейший, а удовольствие надо получать всегда. Отдых и удовольствие — это на первом месте у нас.
Спасибо организаторам. Организаторы хорошие, озеро шикарное. Удачи им. Это у них дебют. С дебютом всех вас поздравляю. Вот.
Отримали отдых хороший, задоволення. Все красиво, место красивое.